Вас вітає україномовний канал «Казки у долонях». Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Для ваших діток читає казку Марися Шовкова. Фея Кусачка і зубчик Степана. У маленькому будиночку, де завжди пахло пиріжками з яблуками, жив собі хлопчик Степан. Йому було 5 років, і він дуже пишався своїми зубами. Білі, міцні, як у тигра. Аж одного ранку, коли Степан хрумав соковите яблуко, він раптом відчув: ой, щось шатається. Він одразу побіг до мами. «Мамо, я, здається, зламався. Зубчик хитається. Що робити?» Мама засміялася і обійняла його. «Та це ж навпаки гарна новина, синку. До тебе скоро прилетить зубна фея». «Фея? А вона не страшна?» – насторожився Степан. «Є одна дуже весела фея, зветься Кусачка. Але вона добра, вона не кусається, а дарує подарунки». Степан трохи заспокоївся, але зуб все хитався і хитався. І тоді, не чекаючи допомоги батьків, Степан сів перед дзеркалом, глибоко вдихнув і раз! І сам його обережно витягнув. «Ого, який я сміливий!» – здивувався сам собі. А зубчик маленький, біленький, зовсім не страшний. На ніч Степан поклав його під подушку, як наказала йому мама, і незабаром заснув. До кімнати залетіла кусачка фея. Весела, яскрава, з блискучими крильцями і пензликом замість чарівної палички. «Привіт! Я знаю, хто тут сьогодні був хоробрим. Ти не просто сміливець, а справжній зубний герой». Вона дістала з кишеньки блискучу зубну щітку, яка вміла співати, коли наставав час чистити зуби. «Це тобі. З нею твої зубчики виростуть здоровими і міцними. Але пам'ятай, чистити зуби треба і зранку, і ввечері». Фея підклала щітку під подушку і залишила ще щось, невеличку записочку, і полетіла роздавати подарунки іншим діткам.
Зранку Степан прокинувся, зазирнув під подушку, і його очі засяяли від радості. Там справді лежала новенька зубна щітка, яскрава, біленька, а поряд записка з казковим написом. Молодець, Степане, ти був дуже сміливим. Пам'ятай, здорові зубки – це не чарівність, а результат твоєї турботи. Чистити їх двічі на день, не пропускати вечірнього чищення і не забувати про полоскання. І твої нові зуби будуть ще міцнішими. Ось такі настанови були від феї. І підпис: «З любов'ю, твоя кусачка Фея». Степан широко усміхнувся, і хоч одного зубчика вже не було, усмішка стала ще яскравішою. Він гордо тримав нову щітку і подумки пообіцяв: «Я буду чистити зуби щодня, як справжній чемпіон, і тоді мої зубки